Barna, sötét, világos, sötét. És akkor így ilyen neked ilyen szép színek lesznek. Két, két színnel játszol. Még tehetel, még tehetel ilyen színt is bele, még ilyen színt is. Így. Így. Три цвета може. Від цього війни діти саме більше страдають, і ця арт-терапія потребує дуже важливу роль, грає у всі, усіх е, е, дітям е, у іменно емоційний стан. Край важливо е, для е, таких, таких арт-терапій для них, бо відвлікає від всіх, що робиться у, у світі, в Україні.
Még egyszer? Szurmai Evelyn, igen?
На даний час е, е, робиться ця е, не лише для дітей. Я роблю іменно е, родителі мають, е, мають присутствувати біля дитини, бо дитина відкриє свою душу біля родителів, а не як біля викладача. І вони більш емоційно передають свої емоції на картинах. У нас сьогодні було сімнадцять менших дітей, дітей з, з, уже з батьками в місті, сімнадцять дітей. Це вже у нас третій, третя арт-терапія, і, і ми в кінці цих робіт будемо виставку робити. Із цих робіт благодійну виставку зробимо у Мукачеві на другому, наступний місяць.
Мала дуже любить малювати, і ми вирішили попробувати перший раз. Ну, їй дуже подобається, і бачу, що і хоче малювати, і тому ми хочемо їй дати в художню школу і попробувати, що як буде. Ну, чи йде їй, чи не йде, бо й вдома малює. Бачу, що подобається дуже.
Figyeljetek oda mindenki, прохання, менш, прохання менше води додати, більше, більше густоти фарби.
Для психологічного стану, в першу чергу, то воно відволікає увагу, відволікає від якихось лишніх нагрузок. Може, як вам сказати, може, мені, наприклад, може і не дуже підходило, да, та перете, але за рахунок того, що дитина, наприклад, весь час в нагрузці, і я теж, а чому би не піти на годинку, просто відволіктися.
Mindenhol, ahol fehér, ott Я сьогодні малювала е, лошадь, коника.
Коник, український.
Коника. Тому, тому що я люб, я див, дивилася і дивлюся мультик My Little Pony, і мені дуже подобається коник. Я навіть каталася на них.
Якщо дитині не виходить, то їй треба допомогти. Якщо мама, звісно, хоче, ну в моїй ситуації мала малює сама, я лише так чисто контури допомагаю. Але не лише у м- ну я вважаю, взагалі, мама має дитині допомагати у всьому, неважно, який вік. Вона зі мною е, е, совітується, чи мам, так буде добре, чи, е, чи можна тут такий колір додати, чи таке. Я кажу, то буде так, то буде так, чи буде добре. Ну, я знаю, тісний контакт із дитиною. Через такі різні такі мелочі і так і створюється така близькість.
Це, це обичний коник, але він мені дуже напоминає на Applejack. Хочу додати оранжевий і ще мало рожевого.
Idejöttem magukhoz, meg hozzá főleg, tessék ülni nyugodtan. És én így helybe kérdezek tőled, hogy festesz, és milyen érzésed van.
Festettem egy lyukot, egy napot, egy felhőt, madarat, füveket, és a nevemet leírtam ide oldalra.
Rajzoltam én uh, teknőst. Barna és, és zöld.
Itt hagyjátok annyiba, ott van a...
És sárga.
Ну, як ви бачите, і по картинам видно, що діти дійсно е, е, мають е, не такі, як кольорах, як давно працювали, діти малювали, е, більш, більш тухлі тона, неяркої. Вони дійсно е, переживають, що робиться е, в Україні. Ну, це видно про їхні роботи, про картини. Я бачу декілька, да, декілька не, не всім одинаково роботи. Ну, більшість дітей видно про роботи, що вони, їхній біль видно про, про їхні картини, про фарби, які вони фарби наносять на картини. Не, не яркі тона, тухлі тона наносять на картини. Ne, egy kicsit nehéz, vegyetek el, hogy nem menjek oda. Egy-egy ládát oda a magad mellé fogunk meg. Nem. Tudod, tizenegy, nulla hat, hetvenkilenc.
Мені дуже сильно нравляться пташки, ворона та голубі. Мені нравиться їхня фігура і як вони літають. Ворона, вона мені нравиться тим кольором, чому вона чорна. Чорна мені дуже просто. Я би її намалював на фоні якихось дерев, тому що Даже. Мені нравиться дуже просто сильно. Такою, типа ззаді чи небо, чи кусти, типа такого.
Ми з Луганської області, міста Попасна. У дві тисячі чотирнадцятому року вже втратили раз своє житло, е, мусили виїхати, бо у нас було на той час четверо діточок, і мама ще у нас була лежача, то ми вивозили їх в чотирнадцятому році. У нас розрушено було житло, бізнес чоловіка, служіння в церкві, ми також віруючі люди були. Є, то е, тяжко було все це переживати, але ми якось так повернулися на, назад у своє місто і там продовжили восстанавливати своє житло, вже все восстановили, було тяжко. Діти трошки легше переносили, бо ми стараємося при дітях, ну, водили їх до церкви, водили їх на, на різні такі, ну, мероприятия, щоб вони трошки відволікались від всього. Дуже тяжко, бо ми втратили вдруге вже житло. У нас діти усі малюють. Дітей я зразу віддала в художню школу, тут у нас у центрі в Мукачеві. Вони свої ідеї, то есть, ну, як переносять своє внутрішнє, то есть, як трошки розгружають усю цю напругу, ну, відволікаються, приходять, я стараюся якось так питати їх, як, що малювали, як воно вам той, а, я, а що ви хотіли, чим надихнути свою картину, а що ви там той, ну, якось, ну, стараємося, щоб дуже діти не стресували.
Коли я малюю, мені легше, легше. Я завжди думаю о том, як я намалюю і як це буде, ну, люди будуть на це смотрети. І мені, коли я малюю, мені, ну, в душі як будто гарно. В мене викликає такий кольор чуть-чуть радісті та весілля, ну, типа весілля.
Як він вибрав пташку, а в мене зразу така ідея, пташка завжди повертається на своє місце. Ну, нам би, звісно, хотілося, ну, як повернутися на своє місце, але у нас вже возврату не є, бо місце зруйновано повністю, не підлежить восстановленню. То мені якось, знаєте, як, як дуже стресова ситуація, мої очі і моя, моя душа, моє серце, воно направлене до Бога. Боже, дай сили, бо у мене ще діти, нам ще якось треба жити.
Сам арт-терапія в чому підлягає, яка суть арт-терапії? Іменно дуже впливає на емоційний стан не лише дітям, і, і зрослим теж. І дуже много зрослі, бачу, сидять і, і заспокійливо їх це все. І одна важлива мета, ну, іскусства, я, може і за то я вибрав, бо коли я нервозний, я йду в майстерню та малюю та й успокаюю мене дійсно. Це одна мистецтво, що я, для моєї думку, більш, більше успокаює, чим остальні, допустим. Кожному собі, може музикант, скрипак, то успокаює. Ну, мистецтво тут кольорами Видає, передає е, д- е, душевну роль е, митець, або дитина, або якась учень. Я, на мою думку, е, край важливо на нинішній день е, такі арт-терапії проводити, бо війна, доки війна, і самі більше страждають це е, малі діти.